Український досвід у боротьбі з російською агресією – це не просто урок для партнерів, а вже зараз реальна допомога тим, хто може стати наступною мішенню. Особливо це стосується Польщі та країн Балтії, куди, за словами президента Володимира Зеленського, Росія вже прицілюється. Про це він заявив у своєму вечірньому зверненні. Зеленський підкреслив, попри потужну техніку НАТО, саме українські рішення в боротьбі з дронами виявилися масовішими, дешевшими і ефективнішими.
Захист України – це дійсно спільне завдання. Ми готові навчити такому захисту всіх партнерів. Всі бачать, що росіяни розвідують, як винести війну на територію Польщі, Балтійських держав. Російська армія випробовує Румунію. Звісно, у НАТО є «Петріоти», інші системи та сильні винищувачі, але проти російських шахедів та гербер ми в Україні маємо значно дешевші, більш масовані та системні рішення. Важливо, щоб не втрачався час.
Зараз запрошуємо до розмови Олександра Павліченка, виконавчого директора Української гельсінської спілки із прав людини. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок. Ми би хотіли розпочати нашу розмову із тих провокацій, які Росія влаштувала для країн НАТО, зокрема напередодні запустивши дрони над деякими країнами та й розгортаючи зараз комплекси «Іскандер» там в Калінінградській області у напрямку знову ж таки та тієї ж Польщі. Вочевидь, що Росія провокує, випробовує і перевіряє, та де ж ті червоні лінії і наскільки вони є міцні, ті червоні лінії Альянсу. А що ви побачили в цій ситуації?
Ви визначили абсолютно правильно, що це є провокація, що це є умисні дії, і, власне, для держав, які стали мішенню, а це декілька держав. Пам'ятаємо, що до того фактично всі держави Прибалтики так само отримували такі провокаційні або польоти, або спроби з боку Російської Федерації виявити їхні можливості, скажімо, застосовувати протиповітряну оборону проти їхніх засобів. І, як на мене, це дуже ключовий сигнал для держав щодо того, що вони мають вживати заходів не лише оборони, але і щодо того, щоб покласти край джерелу цього провокаційного тиску на них. І відповідно, як на мене, найпростіший засіб – це належна відповідь провокаторам, тому що провокація без відповіді, вона стимулює, по-перше, повторення таких провокацій, посилення і поглиблення їх, і відповідно атаки можуть бути, скажімо, з застосуванням ракет умовно або якогось іншого тяжчого озброєння, аніж просто дрони, які летіли теж з метою вдарити по якимсь цілям. Тобто тут, як на мене, має бути зроблений висновок не лише через висловлення занепокоєння з приводу таких дій, а щодо вироблення конкретного плану дій, яка має бути симетрична відповідь провокатору. Тобто без цього фактично ці держави будуть продовжувати залишатися мішенню для російських провокацій. І тому Україна тут так само продемонструвала свою готовність надати і експертну, і якусь, можливо, навіть логістичну військову підтримку для того, щоб покращити захист від такого виду озброєнь, тому що Україна має реальний практичний досвід у боротьбі з цими з шахедами, герберами та іншими апаратами. І, відповідно, ми бачимо, що війна перейшла на фактично новий вид ведення бойових дій. Пам'ятаємо воєнні дії Азербайджану в Нагорному Карабасі, коли ще застосовувалися ці безпілотні системи, і вони були дуже ефективними і вразливими для тих, хто оборонявся. І, відповідно, це вплинуло на хід і перебіг воєнних дій в тому регіоні. Ми бачимо, що традиційні методи і як нападу, так і оборони вже не зовсім спрацьовують, і тому ось треба бути готовими до ведення війни в цих нових умовах не лише Україні, але і західним державам.
Пане Олександре, якщо говорити про документування воєнних злочинів Росії, то наскільки складно сьогодні триває цей процес, особливо якщо ми говоримо про активні бойові дії? Як сьогодні фіксуються злочини безпосередньо на передовій?
З цим працюють правоохоронні органи, і у нас є вибудована система з так званим департаментом війни в Офісі Генерального прокурора, які здійснюють процесуальне керівництво за збором і документуванням, внесенням в єдиний реєстр досудових розслідувань фактів вчинення воєнних злочинів, коли йдеться про те, що відбувається на лінії бойових зіткнень, тому що туди доступу практично немає. Це так звана червона зона доступу, де майже немає якихось можливостей виїздити якимсь іншим документаторам з неурядових організацій. І, власне, робота правоохоронних органів полягає в тому, щоб фіксувати випадки передовсім тяжких злочинів, але таких як розстріли військовополонених, таких як застосування жорстокого поводження, катування по відношенню до цивільного населення, до військовополонених. І, відповідно, рахуються так само всі втрати, які пов'язані з завданням ударів по цивільним. Пам'ятаємо, наприклад, зараз тенденція, яка прослідковується в Херсонській, в Запорізькій областях, це фактично витіснення населення з територій громад через атаки з дронами на населення, через обстріли. Херсон з лівого берега обстрілюють правий берег, фактично маючи мішенню все місто. В селах при Херсонщині йде полювання на цивільних осіб, розкидають протипіхотні міни, зокрема з дронів, і фактично полюють з дронів навіть на гуманітарні місії, такі як швидка допомога, ті ж самі комунальні служби, електрики, які їдуть ремонтувати пошкодження. Це все відбувається як фактично вчинення злочинів, і такі випадки документуються, навіть стають інформаційним приводом для підготовки доповідей, зокрема, ось місія Організації Об'єднаних Націй, яка веде документування злочинів агресії від 2022 року, підготувала так само окремий звіт щодо цих випадків актів нападів на цивільне населення.
Пане Олександре, ми дуже вдячні вам за те, що долучилися до цієї розмови. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку.